Рідні та близькі прощаються з командиром відділення радіоелектронної боротьби зенітного артилерійського взводу. Уродженець Маріуполя Денис Крамаренко у дві тисячі дев'ятнадцятому році пішов служити до п'ятдесят шостої окремої мотопіхотної бригади. Повномасштабне вторгнення зустрів біля Водяного, брав участь у боях за Піски, Первомайське, Гуляйполе та Часів Яр. Служив у двадцять третьому окремому батальйоні «Хортиця».
Ніколи не боявся, він завжди, ну, був таким бойовим. Прям. М, Евакуації трьохсотих, все це також проводилось з його участю, тобто він за кермом, він сам рвався, виїжджав, він врятував багато життів. Ох, і скільки ми пройшли, ну, це дуже тяжка втрата для нас.
Денис любив тварин і завжди мріяв про німецьку вівчарку. Тепер щеня побратими дарують його мамі. Цю дівчинку Чічу привезли з Донеччини.
Щоб легше було, можливо, сім'ї і втрату цю пережити, ну, щоб вона якось буде їх розряджати. Це німецька овчарка. І назвали її одним із позивних е, Денчика Чіча. Він не дуже любив цей позивний, але завжди сміявся, коли ми так його називали.
Денис загинув, виконуючи бойове завдання у Донецькій області поблизу села Маркове чотирнадцятого листопада. Для побратимів Денчик або четвертий завжди позитивний, готовий прийти на допомогу.
Він завжди був душою компанії, він завжди всіх веселив. В нього що не день, що не якась ситуація з ним, в нього, можна сказати, новий позивний. Ну, тобто в нього було дуже багато позивних. От, е, він, ну, я не знаю, він був таким добрим, таким завжди усміхненим. От завжди. Я ніколи не пам'ятаю його без, з поганим настроєм, чи якимось злим, чи ще щось. Ні, він завжди, от, на яке б ми навіть завдання бойове не їхали, він завжди був от веселим, він завжди так на позитиві і всіх налаштовував на цей позитив.
Захисникові було двадцять вісім років. У нього залишилася мати, сестра, дружина і двоє синів. Старшому вісім, молодшому три роки. Анастасія Дашко, Ольга Мілашич, Суспільне новини Донбас.